Дорогі во Христі, брати і сестри, дорога громада, слава Ісусу Христу! Сьогодні одне з великих і величних свят у церковному році, бо ми завершили Великий піст, завершили говіння, як в церковних читаннях читаємо святу Чотиридесятницю. Хто постив, радіємо, що ми дотримали того, що собі постановили. Хто не постив, має ще можливість у цей страсний тиждень якось наблизитися до Бога, відмовитися від чогось мирського і послужити Богу. Але сьогодні отой день переходу від Великого посту до тижня страсного, де ми будемо співстраждати з Христом і очікувати славу, святкування слави Його Воскресіння. Але сьогодні не менш славна подія відбулася у житті Ісуса і в житті взагалі християнства, Церкви Христової, бо Христос, будучи на землі, уже будував церкву і казав, що Він на камені, а каменем те буде Його Слово. На тому своєму правдивому слові Він побудує церкву, і ворота пекельні не подолають її. І дійсно, вже дві тисячі років, як не лютує диявол, як не лютують його слуги, як не збільшуються всякі єресі, а церква Христова стоїть. Церква Христова утверджується і утверджується вами, тими вірними людьми, які приходять до церкви і свідчать, у вірі своїй свідчать про Воскресіння Христове. Ось і ті люди, дорогі во Христі, які чекали приходу Ісуса, вони зійшлися на свято Пасхи. Як ми чуємо, що багато, безліч народу, пише Євангеліє, зійшлося до Єрусалима на свято Пасхи, в очікуванні того свята єврейської Пасхи. Вони зійшлися не тільки з Єрусалима і з Галілеї, вони зійшлися з усіх усюд Римської імперії. І почувши про те велике чудо, що Ісус Христос воскресив напередодні Лазаря, бачили, що цей чоловік є більший, ніж інші, який має силу більшу, ніж інші пророки, які приходили до цього часу, що він є дійсно Сином Божим, самим Богом, який має отаку велику силу. І ми чуємо, що багато хто з них вийшов подивитися не стільки на Ісуса, стільки на Лазаря, якого він воскресив. Тобто, щось схоже і до нас. Ми хочемо бачити не джерело отого чуда, не того, хто може його зробити, а саме чудо, воно нам потрібне. Потрібно для власного утвердження. І ми його постійно шукаємо, ми його постійно чекаємо. Так і ті люди чекали чуда і хотіли його бачити. І побачивши Лазаря, який дійсно, вони знали, що помер, і Христос його воскресив, вони заспівали Христу Осанна, тобто велику прославу, велику радість Ісусу воскликали. І навіть коли Він входив в місто Єрусалим на молодому осляті, вони стелили йому пальмове віття, вони кидали квіти, вони навіть одяг знімали і кидали під ноги Ісуса для того, щоб виразити свою честь, свою повагу до того, хто може зробити таке чудо. Дорогі во Христі, що означає вхід на осляті? Чому Ісус саме так обрав? Не пішком, не на руках його занесли врешті-решт, але на осляті. Тому що було пророцтво, що радій, дочко Сіонська, бо іде твій визволитель верхи на молодому ослі. І оте, отой вхід на ослі вважав, вважався причетністю до того, хто побудував отой тодішній Єрусалим, хто відвоював його і оселив там народ ізраїльський, отой цар Давид. Це означало, що Христос з роду царя Давида, що він з роду тих, хто повинен визволити Ізраїль з рабської неволі. І Христос це зробив. Зробив не тільки для території Ізраїлю, для території Єрусалиму. Він зробив це для духовного Ізраїлю, тобто для тих, хто вірував у Бога, хто був послідовниками отого Мойсея, який дав заповіді і дотримувалися тих заповідей, і любили Бога, і любили ближнього, хто дотримувався заповідей, які сказав Ісус, любити Бога всім серцем і ближнього свого, як самого себе. Це був знак для тих, хто очікував спасіння. Це, дорогі во Христі, знак і для нас, бо людина не відчуває так тої радості визволення і спасіння, якщо не відчуває раду, е, е, не відчуває отого горя Біди, як відчуває український народ. Відчуває сьогодні український народ оту велику біду, де дійсно, як у Ізраїлі тодішньому Римська імперія захопила і поневолила, так і сьогодні злобна Росія хоче відновити оту Російську імперію, отой великий імперіалізм, де принижуються народи, де ГУЛАГ закрився тільки у дев'яносто першому році, а ми думали, що ми живемо у вільному і цивілізованому світі, де людина нічого не вартує, і це ми сьогодні бачимо тими їхніми м'ясними штурмами, як називають військові, де вони, не жаліючи людей, хочуть захоплювати оті клаптики території, тої української території, української землі. І ми відчуваємо, і ми хочемо дійсно, щоб хтось очолив оту боротьбу. І ми знаємо, що це може бути тільки Господь. Господь може надихнути українського воїна, українського полководця, українського політика і керівника, весь український народ стати єдиним щитом для того, щоб побороти зло, побороти е, напасть і бути господарями на власній землі. Як того завжди хотіли. Бачите, дві тисячі років назад люди що хотіли? Чому зустрічали Христа? Хотіли свободи, хотіли волі, хотіли незалежності. І саме Бог дав оту свободу бути людині вільною. Тож нехай, дорогі во Христі, оте свято Господнє, яке ми сьогодні святкуємо, входу Господнього в Єрусалим, буде нам знаком на те, що Господь Бог гряде до нас. Гряде, але ми, зустрічаючи Його сьогодні, також тримаючи в руках віття верби, не уподібнюємося отим людям, які через декілька днів кричали: «Розіпни його, нам не треба, він не сповнив наші очікування, він не зробив того, що ми хотіли». А що хотіли люди? Хотіли все швидко і одразу. Не хотіли мінятися самі. Хотіли, щоб Господь Бог за них все зробив. Ми, дорогі во Христі, ж будьмо не такими. Будьмо тими, хто готовий сам мінятися. І коли ми чогось просимо, думаємо от у тій парадигмі нашого прохання, що ми готові зробити, на що ми готові піти, в чому ми готові змінитися, щоб послужити разом з Богом для ближнього свого і для того, що ми просимо. Тож нехай Господь Бог дає нам сил бути добрими християнами, зустрічати Його не тільки коли нам важко, але зустрічати, коли нам буде радісно, зустрічати, коли нам буде щасливо, зустрічати, коли ми Будемо думати не про зовнішнє, а про внутрішнє, про своє. Нехай Господь завжди буде з нами, нехай входить в наші серця, і нехай ласка Божа з нами перебуває і всією Україною. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.